Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальні протитуманні фари від компанії DLAA, модель LA двадцять десять BEM. Постачається ось таким от фірмовим блістері. Давайте розглянемо фари. В комплекті дві фари і також металеве кріплення і фіксуючі елементи. Фари повністю металеві, скло доволі потужне встановлено, товсте. Використовуються галогенні лампи з цоколем аш три у даній лампі. Вони одразу встановлені, тут йдуть, в принципі, стандартні лампи потужністю п'ятдесят п'ять ват. Глибина сто чотири міліметри у даних фарах, ширина сімдесят один міліметр, висота п'ятдесят шість міліметрів. Абсолютно універсальні фари. Зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт, під'єднуються вони на дванадцять вольт. І візуально подивимось, як буде відсвічувати фара. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так відсвічує фара. Колір жовтий. Ну, все ж залежить від того, якої потужності ви поставите, яким кольором саму лампу, таким кольором і буде відсвічувати. Ну, противотуманні фари краще жовте світло. Жовте світло максимально ефективне саме в туманну погоду. При купівлі на комплект фар обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.